Нагадаю вам, препарат такий є стрептокіназа, стрептодорназа, С К С Д, препарат, який містить два фермента, кожний з яких має свою точку використання. Механізм дії заснований на синергізмі дії цих ферментативних препаратів, які розсмоктують некротичні маси, тобто це після операції, при запальних захворювань, при наявності фібрину та тромбів. Ну, частіше це післяопераційні пацієнтки з запальними захворюваннями в комплексі терапії, зменшує інфільтрацію, зменшує клінічні прояви запалення. Ну, стрептокіназа це е, взагалі використовується для, для тромболізису внутрішньовенний формат стрептокінази. При використанні трансректально в тих дозах, які в С К С Д, він використовується для просто збільшення швидкості відновлення після операції та при, при запальних процесах він має фібринолітичну активність. А стрептодорназа, вона це ендонуклеаза, яка руйнує Д Н К померлих клітин, збільшує резорбцію патологічного вогнища, збільшує фагоцитоз, така от трошки підсилююча імунну систему дія. Ну, а ректальний шлях, він за рахунок всмоктування безпосередньо оминаючи воротну систему печінки, потрапляє в кровоток в досить великих концентраціях для достатнього терапевтичного ефекту. Тому ректальні свічки використовуються саме з цією метою. Ну і ефекти які? Фібринолітичні, протеолітичні, імуномодулюючі і збільшення біодоступності антибіотиків. Ну і є ще дефібра препарат другий, який містить гіалуронідазу, і він ще розщіплює кислі, кислі мукополісахариди, покращує проникність еластичних сполучних тканин, сприяє зниженню щільності та руйнуванню сформованих злук. Тому використовується в комплексі, тобто відразу після операції або при гострому процесі використовується С К С Д, а потім вже дефібра десять днів використовується приблизно через сім-чотирнадцять днів. Ну, гіалуронідаза роз-, руйнує колагенові волокна, розрихляє і розщіплює оці мукополісахариди, ну і також підвищує біодоступність лікарських препаратів у вогнищі запалення. Показання до застосування: комплексна терапія захворювань, що супроводжується гіперплазією сполучної тканини, це травматичні моменти, запальні моменти після хірургічних втручань, при синдромі хронічного тазового болю в комплексі інколи може працювати, але це залежить від причин, безумовно, хронічного тазового болю. Ну і після маніпуляцій різноманітних, після ендоскопічних втручань в тому числі.